Ілона Капельницька з позивним Джейн родом із Чернівців. У 2015-му добровільно пішла на війну, служила гранатометницею. Згодом після демобілізації почала волонтерити.
Вона була прямолінійна, вона була відважна завжди, вона завжди відстоювала правду. І за цю правду вона пішла воювати. Так мама виховувала, такий син. Земля їй пухом.
Ще з 2014 року Ілона волонтерила, неодноразово допомагала своєму другу, коли той воював, а згодом і сама долучилась до війська. Ілона та Олександр жили в одному будинку і товаришували.
Ми з хлопцями гралися, дзвонили у дзвінок і тікали. І, ну, люди відкривали, дивилися, нікого немає, виходить. І дзвонили в квартиру до Ілони. І теж так втекли, виходить, але вона <laughs> така, що нас наздогнала. І нас було троє, і вона мене за вуха почала крутити мені вуха, це все. А я кажу, ну, їм тільки мене чіпає, типа, більше нікого. Я кажу, чому мене? А вона каже, ну, ти мені сподобався, я тебе буду мучити. Я кажу, та крім мене ще є хтось. А вона каже, не переживай, каже, я тебе трошки помучу, поставлю, буду з тебе в майбутньому люди. І десь через півроку зараз, типу, назад ми десь зустрілися, вона каже, пам'ятаєш, що ти вуха крутила? Я кажу, да. Каже, ну, в АТО був, повернувся, на війні був, повернувся. Каже, я ж казала, що з тебе будуть люди. Кажу, ну, дякую тобі.
Вчинки, допомога і волонтерська робота стали прикладом відданості військової. Для свого батька вона символ сили, гідності та перемоги.
Всі, хто любить Україну, я хочу вам сказати, щоб ви були такі ж достойні, як моя донька. За всі ці віки, що Україна була підневольною, щоб ми свою волю відстояли. Я впевнений, ми відстоїмо, якщо будуть такі люди, як моя донька. Я бажаю всім українцям вірити в перемогу і не сумніватись, як ви не сумніваєтесь в Богові. Всього земля їй пухом, а нам, українцям, перемоги.
Пам'ятаймо Ілону, нехай її приклад об'єднує і закликає боротися далі. Надія Фіщук, Микола Ганутін, новини C4.